Пальчикова гімнастика, яка називається "Зайчик". Дітки, подивіться, який гарний зайчик нас вітає. А давайте спробуємо зробити пальчикову гімнастику і пограти з зайчиком. Повторюйте за мною рухи та слова. Всього вушка. Зайчик сіренький стрибає гарненько, в лапках тримає морквинку гарненько. Молодці! Ще один зайчик в нас є. Ось його вушка. Зайчик сіренький стрибає гарненько, в лапках тримає морквинку гарненько. Молодці. А тепер зробимо одночасно двох зайчиків. Ось їх вушка. Зайчик сіренький стрибає гарненько, в лапках тримає морквинку гарненько. М- Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалось.